Інклюзивний майданчик відкрили в Боздоському парку. Пані Наталія з донькою вже випробувала майданчик на доступність.
У мене четверо дітей, троє з яких хворі на ДЦП, тобто всі в колясках. Ну, і цей майданчик, звичайно, дуже важливий, бо іду парком, де погуляти з такими дітьми? Ніде. Так що, мені кажеться, що цей майданчик дуже, дуже потрібний нашим дітям, бо
А наскільки зручно він облаштований? От ви зараз трішки поїздили з дитиною, наскільки все комфортно?
зручно, нема бордюрів.
Ідея відкриття такого майданчика назріла давно в представників благодійного фонду «Центр надії».
Так як в нас в місті Ужгороді немає такого інклюзивного майданчику, то в нас така з'явилася мрія, ідея про те, щоб його відкрити в місті Ужгороді. Слідкували за різними конкурсами, подавалися на різні гранти. І один із таких, як конкурс був «Ідеятону». Створи свій Ужгород інтегрованим та інклюзивним. Ми подали нашу заявку, нею зацікавилися, нас підтримали, в наш проект повірили і нас підтримали Карітас Чехія та ОВКБ ООН. Ну і безпосередньо міська рада.
Майданчик абсолютно безкоштовний та доступний для всіх охочих у будь-який час. Тут кілька локацій. Їх показує пані Надія.
Інклюзивне – це карусель, де можна під'їжджати на кріслах колісних, качеля безпосередньо, де можна кататися, також заїжджати на кріслах колісних, будиночок та пісочниця, де зручно під'їжджати діткам, які пересуваються на кріслі колісному. Також для розвитку дрібної моторики, різні такі от локації, плюс от таке, от, що хто любить кидати м'яч, якщо не на кріслі колісному можна кидати як баскетбол, або дітки, які люблять футбольні активності, то футбол.
Разом із відкриттям майданчика тривала майстерня ментального здоров'я. Організатори запропонували ужгородцям та гостям різні техніки розвантаження та самодопомоги. Інформували про напрацювання у сфері ментального здоров'я для дітей на рівні області громади, нагадували про всеукраїнську програму ментального здоров'я «Ти як?».
Ми в рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я Днів спільнодії робимо такий загальний захід, який проходить у всіх регіонах України з однією назвою. Це називається «Майстерка ментального здоров'я». І наша мета сьогодні привернути увагу на те, що є багато стресів у нас у сьогоднішньому житті. Початок навчального року для всіх дітей і батьків – це також стрес. Але з цим стресом треба вміти справлятися. І, власне, основне завдання всеукраїнської програми ментального здоров'я – це вчити наших співвітчизників, по-перше, вміти визнавати, що є ряд стресів, так, і ці стреси впливають на наше життя, і вміти з ними справлятися.
На акції наголошували, по безкоштовну психосоціальну підтримку можна звертатися і до психолога, і до сімейного лікаря. А в школах для покращення ментального здоров'я запроваджуватимуть уроки щастя.
У партнерстві з нашим департаментом освіти і, власне, у всій Україні це також буде рекомендуватись робити. Перший, другий навчальний тиждень ми рекомендуємо також один із уроків виділити на урок ментального здоров'я. В рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я було розроблено вже багато продуктів. Це і картки роботи з дітьми у бомбосховищах, це і навчальний відеосеріал Ден і Рора проти корпорації С, і різні матеріали для вчителів і тих працівників, що займаються з дітьми в школах, які можна просто брати, використовувати і таким чином іще раз вчити дітей справлятися зі своїми емоціями, вчити бути більш толерантними один до одного і вчити справлятися з тими викликами, в яких ми сьогодні, на жаль, всі живемо.
Я малюю шабами.
Ти малюєш фарбами? Андрійко, що ти малюєш, сонце?
Яйчика.
Зайчика? Якого кольору зайчика малюєш?
І червоного.
Це класно. Покажи мені, будь ласка, де його хвостик, де його лапки?
Ой, я маюся.
Замазався? Обережно, бери, потім витрим ручки. Нещодавно пішли в садочок. У мене дуже активна дитина, на місці він ніколи не сидить. Що було цікаво, що дуже багато діток було, і дітки один з одним комунікують. Тобто вони бачать, що можна займатися один з одним, гратися, і вони вже не так бояться. Бо, наприклад, у нас Андрійко наче і активна дитина, але трішки боїться комунікувати.
Такі у мене шабі.
Зараз підходить, спілкується. Це дуже важливо для діток бути разом, я рахую.
Захід став нагодою для проведення сімейного відпочинку. У цьому посприяв і «Татохаб Ужгород».
Татохаб Ужгород – це сімейний родинний проект, і тому ми радо відгукнулися на запрошення організаторів сьогоднішнього свята. І сьогодні ми пропонуємо відвідувачам і гостям, котрі завітали до нас, створити родинний герб, спробувати свої сили в малюванні акриловими фарбами. Це своєрідна арт-терапія. Крім того, психологиня нашого проекту проводить індивідуальні і групові консультації прямо тут. Можна поцікавитись, поставити питання і отримати якісні поради і професійні від психолога.
Я намалював герб України і щоб ми завжди були здорові і щасливі.
Активності підготували й психологічна служба ДСНС, Товариства Червоного Хреста України, Доркас Україна, СОС «Дитячі містечка» та громадська організація «Наїмія».